Буває так, ніби нічого страшного не сталося, але вас дратує все. Голос людини, запитання, повільність, дрібниці. Ви ловите себе на думці, що зі мною не так, чому я дратуюсь. І головне, це виснажує, бо роздратування з'їдає більше сил, ніж сама проблема. Про життя шукаємо відповіді на гострі питання. Роздратування, частина два. Що ж з цим роздратуванням робити? Почнемо з головного. Роздратування не ворог, це індикатор. Воно показує, що всередині накопичилось більше, ніж ви можете винести. Тому боротися з ним марно, з ним потрібно працювати. Перше, що варто зробити, зупинитися і визнати стан. Не виправдовуватися, не карати себе, чесно сказати, я зараз роздратований. Назване почуття втрачає половину сили, це базова психологія, але вона реально працює. Друге. Перевірити тіло. Дуже часто роздратування – це не про людей, а про фізичне виснаження, недосип, голод, перенапруження, постійний стрес. Психіка не витримує, вона починає огризатися, тому іноді найдуховніша дія – це просто піти і виспатись, відпочити. Третє – прибрати зайві подразники. Новини, нескінченні повідомлення, токсичні розмови. Ви не зобов'язані бути в курсі всього. Інформаційний шум напряму підсилює роздратування. І ось дуже важливий момент. Роздратування часто з'являється там, де порушені межі. Коли ви терпите, мовчите, погоджуєтесь всупереч собі, невисловлений біль виходить у формі різкості, тому запитайте себе, де я зараз зраджую собі. Що робити в момент? Зробіть паузи, не відповідайте одразу. Навіть кілька секунд тиші можуть врятувати від слів, за які потім буде соромно. Змістіть фокус в рух, вода, здоров'ячка, говоріть про стан, а не звинувачуйте. Мені зараз важко, замість ти мене дратуєш. Це стосовно другої половини. А тепер християнський погляд. Біблія не заперечує емоції. Вона застерігає гнівайтеся, але не грішіть. Тобто емоція може бути, але вона не має керувати вами. Роздратування – це сигнал, що серцю потрібен спокій. Моліться, коротко і чесно, Господи, я перевтомився, дай мені тишу всередині. Бог не лякається наших емоцій, Він розуміє, виходить на зустріч. І на завершення. Роздратування не означає, що ви погана людина. Воно означає, що ви довго були сильним, але навіть сильним потрібно відновлюватися. Підписуйтесь, щоб не пропустити жодну відповідь на життєве питання, пишіть коменти і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.